У день міліції міліція масово пішла в народ, окрім уже звичних міліцейських барикад навколо Кабінету міністрів. Сьогодні зранку хлопці зі щитами з собою перегородили шлях ще у двох місцях на Європейській площі. Пускають не всіх, вибірково.
На якій підставі мене не пускаєте зараз? Поясніть,
На даний момент проходяться державні заходи.
А автомобілі тільки за списком.
Дайте проехать! Я хочу проехать. Руки убери, это моя машина,
Куда ты едешь? Там люди стоят.
Вы дураки, хули вы мне проехать?
Там люди стоят.
Усе через те, що президент з урядом на Володимирській гірці моляться. Журналістам приєднатися до молебню не можна. Хто за кого молиться сьогодні тут? Що навіть пресі не можна помолитися разом. Чим далі до опівдня, тим більшало міліцейських кордонів.
20 хвилин ми ходимо, ми вже пройшли 4 кордони. Тут ми живемо, все життя такого ще не було. Печерськ пропав.
По всьому Печерську вони проникли усюди. У двори, у арки, на шкільні подвір'я. У поліклініках грілися, у школах ходили в туалет.
Я зайшла в школу і виявила, що на першому поверсі в нас повно людей в шоломах і в бронежилетах. Я спитала, що вони там роблять, вони сказали, що в туалет. І їх запускали по 10 чоловік.
Беркутівці ховалися попід вікнами багатоповерхівок.
То я повинна з хати виходити і просити дозволу, пропустіть. Я кажу, ви повинні всіх нас тут мешкає знати у лице вже. Я вже знаю ваші всі фізіономії.
А все це разом називається...
Це просто забезпечення охорони громадського порядку.
А що з громадським порядком таке аж дуже?
Ну, якісь...
Сьогодні.
Сьогодні?
Ага.
Так воно у вас тут постійно так.
Ось контрольно-пропускний пункт вулиця Інститутська. Юний міліціонер допитує усіх і сам вирішує, кого пускати, а кого ні.
Ресторан Мединфиш, он официант, я сомелье.
Точно адрес назвать или что?
Да. На пенсионеров пропустите.
На работу шагаю, Парк Лейн.
Можна я здесь живу?
Вы как вибачайте, я и так опаздываю, извините.
На Інститутську 34, Укртелеком. Укртелеком.
Что это, работает?
Хіба поймеш?
Люди стоять у черзі, щоб просто пройти у справах. Пенсіонери показують пенсійні, водії права. Хтось просто проситься у ресторан, хтось у дитсадок.
Інститутська 14, дитячий садочок.
По-человечески підійти, вопрос рішити.
Прохід стає усе вужчим. Урешті, щоб пройти міліцейські барикади, людям доводиться топтатися у багнюці та стрибати з високих парапетів.
Спасибо.
Ми живемо в міліцейській державі.
А це контрольно-пропускний пункт вулиця Пилипа Орлика, недалеко від Міністерства внутрішніх справ, де сьогодні святкували.
Захарченко, виходь!
Привітати міністра з професійним хотіли і люди з Євромайдану. Не пустили, журналісти також не прорвалися. Бабусям, які йшли до поліклініки, ледве дали прохід, і то лише побачивши камеру.
Я тут живу і пройти не можу, йду з больниці, зробила уколи, і оце стою.
В поликлинику вот женщину надо пропустить, пропустите.
Ну я вас защищу, я вас не дам побить. Сейчас ее второй инсульт схватит, но вы совесть имеете или нет, люди?
І таких фейс-контролів сьогодні по всьому Печерську. Справи настільки внутрішні, що навколо Міністерства внутрішніх справ на всіх під'їздах усе наче вимерло. Ні людей, ні машин. Усередині президент міліції грамоти вручав. Вітали міліцію і ті, у кого з пересуванням у цей день були проблеми.
Зараз нас не пропускають, сміття ми не можемо винести, тому давайте його приносити сюди.
Ну, мусора мусорно.
Вони так нічого і не сказали у відповідь на привітання з не дуже приємним запахом.
Що вам хочеться зараз зробити?
Ольга Петрів, Анастасія Бабенко та Іван Довганик. 5 канал.